Всім привіт, з вами Limbria, і сьогодні поговоримо про Free Fire, у яку я вже давненько граю, мене туди хатон затащив, там були мої друзі, і я познайомилась з новими людьми, і сьогодні хочу поговорити про те, що мені сподобалось у цій грі і чому я так довго в неї вже граю. А також сьогодні буде гость на моєму каналі, який також поділиться своїми враженнями. Перше і, мабуть, найголовніше в будь-якій грі на даний момент для мене – це спілкування з людьми, це можливість поспілкуватися з друзями, познайомитися з новими. Я зустріла нових людей, друзів, і ми досі спілкуємося, і це дуже класно. Я, наприклад, не можу довго одна грати, одну катку максимум, і то не факт. Мені веселіше грати з кимось за компанію, тому що в цей момент можна поприкалуватись, коли ми заходимо в катку навіть на рейтинг, і ми замість того, щоб битися, ми танцюємо або б'ємо один одного. Також я часто записувала відео для Тіктока, коли ми грали на рейтинг, і інколи ми через це помирали, але нічого. І знаєте, перемога – це, звісно, класно, коли ти отримуєш топ-1, перше місце, буя. Але перемог буває інколи багато, і всі вони все одно не запам'ятаються. А от моменти, якісь файні моменти, шутки, щось смішне, те, що було у грі, це запам'ятовується. Я пам'ятаю, як ми потрапляли в одну катку з друзями, ми потім списувались і намагалися ще раз попасти, щоб знайти і вбити один одного, або коли заходиш, щоб зробити якийсь синхронний танець. Коли заходиш в гру, хочеться заходити туди просто і вночі, і вдень, і зранку, коли тільки прокинувся, просто заради того, щоб поспілкуватися з людьми, з якими приємно. І, мабуть, це головний фактор для мене. Ще прикольно в цій грі, що мені подобається, це скіни. Я люблю, коли є щось гарненьке, що можна зробити якийсь наряд, образ. І в грі прикольно те, що ви можете безкоштовно отримувати різні шмотки. Ви можете заробляти костюми за виконання якихось завдань або просто за вхід у якийсь день під час якихось свят. І також тут є костюми, які можна, точніше одяг, який можна обміняти за ігрову валюту, яка заробляється грою, або на рейтинг, або просто ви граєте. Також золотий джекпот є, який можна вибити дуже легко. Часто роздають алмазні купони і інкубаторські, тому також у вас є шанс обміняти. І останнім часом роздають ще магічні куби. Минулого року роздавали, цього року також роздавали. Тому ви можете обміняти ще за магічні куби собі костюми і зібрати класні сети І це дуже прикольно. І окрім одягу, також можна безкоштовно отримати скіни на оружку. І доволі інколи, не так часто, як хотілося б, але інколи бувають реально топові скіни. Я якось безкоштовно забрала собі скін на XM, жвавий звір або оживлений звір російською. І вже давно я цей скін не міняю на інші. Також інколи роздають інші скіни, або можна вибити в оружейних джекпотах, бо також роздають інколи ще купони на них. І давайте тепер привітаємо Вадима. Посилання на його канал я також скину. Я думаю, хто дивиться або заходить на мої стріми, вже Вадима знають. Він також знімає відео по лордам і викладав відео проходження лімітованих змагань, які доволі часто проходять в Lords Mobile, де можна отримати безкоштовно донатного героя. А на каналі Вадима ви можете побачити відео про плюси і мінуси Free Fire. Посилання справа у кутку, або ви також можете перейти за посиланням під відео у інфобоксі. І так, Вадим, а що тобі подобається найбільше у Free Fire? Чому ти заходиш і граєш, по суті, в цю гру?
Я скажу те саме, що і говорила Катя. Наприклад, я дуже багато разів заходив в гру, щоб просто позавісати з Катєю і Хатоном. Інколи я навіть заходив, спеціально брав, коротше, якусь тачку. А там, коротше, дуже вона, тачки шумлять, то Хатон тупо весь час тачки взривав мої. Я так з цього угорав, а іноді я його тачки взривав. Ну, як я ще познайомився з Free Fire? У мене так само, як Качку просто привели друзі. Потім я знайшов Хатона і Limbria через YouTube. І ми просто почали грати. Отак і <laughs> ми й познайомилися. І це справді найголовніше. Ми просто граємо в спільну гру.
Якщо ви також граєте у Free Fire, напишіть у коментах свої ніки і ID, що вам подобається у цій грі або що не подобається у цій грі. А також ми можемо з вами пограти разом, приєднатися у мій Discord, посилання під відео є. Ми там зможемо з вами зібрати команди, або може декілька команд, і пограти у Free Fire всі разом. Я всім бажаю успіхів і щасти у грі!
Вся жизнь тусовка.